Щойно яскраво завершивши виступ на Кубкові світу в угорському Егері, національна паралімпійська збірна з фехтування на візках продовжує перемагати на наступних змаганнях. Вчора спортсмени розпочали найвідповідальніші і вже завершальні в цьому сезоні фехтувальні баталії року. шістнадцять парафехтувальників виборюють медалі чемпіонату Європи.
Сьогодні перший день чемпіонату Європи. Фехтували жінки на шаблі і чоловіки на шпазі. У нас в доробку чотири медалі. Так, завтра у нас починаються командні змагання. Дівчата будуть змагатися на саблі і чоловіки на шпазі. Будемо намагатися показати найкращий результат.
Команда прибула на змагання у максимально можливому складі. Якщо початок сезону деякі спортсмени пропустили через війну, то восени вже з'явилася можливість змагатись на міжнародній спортивній арені. Зокрема, львів'янка Наталія Морквич та харків'янка Євгенія Бреус, успішно виступивши на попередньому Кубкові світу, завершуватимуть свій змагальний сезон вже тут, у Варшаві, на чемпіонаті Європи.
Досить непогано. Звісно, це була перемога, але не така, як особисто я би хотіла. А ось за вихід в четвірку не вийшло, не вийшло виграти.
Завтра з Наталкою Морквич у нас буде зустріч командні в шаблі. Ми завжди були в топ, в топу перші, другі. Ну, от там ми отомстим, <laughs> відомстимо.
Більшими успіхами зуміли похизуватися наші шпажисти. Сергій Шептицький став бронзовим призером чемпіонату Європи, а Сергій Шавкун виборов золото.
Каждого спортсмена ціль стати чемпіоном. Завтра, завтра у нас командні змагання будуть в шпазі, а післязавтра лічні будуть в рапірі. Ми теж плануємо стати чемпіоном. І, і приємно буде, коли буде серед многих країн наш буде звучати гімн.
У жіночій шпазі переможницею чемпіонату Європи стала срібна призерка Паралімпійських ігор у Токіо Олена Федотова-Ісаєва. У фіналі з рахунком п'ятнадцять одинадцять Олена перемогла італійку Росіно Паскіно.
А, перший бій був важкий, я скинула цей стрес і потім вже якось настроїлась. Настраювалась, коли я настраююсь, я ніколи не, не думаю про е, нагороду, медаль, е, я тільки концентруюся а, на кожної, на кожній своїй дії. І це
У півфінал вийшла і друга українка Надія Дьолог, яка, на жаль, не змогла обійти ту ж Паскіну та виборола бронзову нагороду. Отож, перший день чемпіонату Європи, що з двадцять дев'ятого листопада по четверте грудня триває в столиці Польщі Варшаві та об'єднує запальним змагальним духом дев'ятнадцять країн Європи, позаду. Сьогодні національна паралімпійська збірна з фехтування на візках, яка виступає практично у повному складі, шістнадцять спортсменів, боротиметься за нові перемоги в старому світі. Віримо в українських парафехтувальників, віримо в Зе Се У. Разом переможемо!